Ліла із санскриту буквально перекладається як гра. Це така езотерична, хтось називає її трансформаційна, настільна гра, де рух повністю залежить від кидка шестизначного кубика. Гравець пересувається полем із клітинками в кількості 72, що нібито символізують внутрішні стани людини від ілюзії до пробудження. Щоб увійти на гральне поле і розпочати врешті гру, потрібно, щоб кубик показав саме шестірку. Ти приходиш з якимось певним запитом своїм і формулюєш його. Якщо кубик не показує шестірку, то це означає, що потрібно тобі переформулювати його, аж поки ти не побачиш завітне число 6. Мета цієї гри – дійти до клітинки 68, що символізує космічну свідомість. Провідники Ліла кажуть, що мудреці з Індії грали в цю гру ще до започаткування сучасного відліку часу.
Гра була створена близько 2000 років тому буддистами та монахами, проте досі залишається актуальною в сучасному світі.
2000 років тому.
Мабуть, ви думаєте, що поле гри Ліла знайшли під час розкопок древніх поселень. Та знаю, що ви так не думаєте. Під час археологічних розкопках на теренах сучасної Індії справді знаходили ігрові поля та прототипи грального кубика. До прикладу, багатьом відома гра Чаупар, традиційна індійська сімейна гра, дуже схожа на іншу індійську гру Пачісі. Метою таких ігор, звісно, були розваги та змагання, а не духовне просвітлення і трансформації. Саме гра Чаупар стала похідною для багатьох інших, до прикладу, Г'ян Чаупар, або ще її називають гра Мокша. Вона була релігійно-дидактичною, тобто повчальною, і створена була індуїстами із метою прищеплення моралі, зокрема дітям. Індія, як нам відомо, була колонією Великої Британії, тож вони завезли її до Англії, де ця гра була перероблена для дітей і отримала нову назву «Змії та драбини». Тоді хто насправді придумав гру Ліла? Такий собі індійський письменник і містифікатор Харіш Джохарі. У 1980-х він узяв концепцію мокша патам, чи інакше гру змії та драбини, додав чакри, нумерологію, езотерику, вішну, карму і написав книгу «Ліла».